У музеї Волинської ікони унікальна виставка ялинкових прикрас. На ній представлено близько півтисячі експонатів. Основа експозиції, розповідають працівники установи, іграшки з колекції Світлани Позіховської, яка завідує музеєм книги та друкарства міста Острога Рівненської області. Ще частину експонатів зібрали з родинних колекцій самих музейників. Найдавніші ялинкові іграшки датують сороковими роками двадцятого століття. Вони ручної роботи.
Куля видувається над газовою горілкою із крапельки скла. Дуже тонесеньке, тонесенька ця іграшка, тому зрозуміло, що робота ця надзвичайно тендітна. Вона зсередини покривається нітратом срібла, потім опускається фарбу, фарбується, а потім майстрині, як правило, це жінки, сидять і розписують вручну. А щоб мати ще такий цікавий живописний вигляд, ми бачимо іграшки, які посипані сріблом, золотом, блискітками, то наносять рисунок клеєм, а потім посипками, тими блискучими посипають і залишається такий собі малюнок яскравий.
У світі першими ялинковими прикрасами, розповідають науковці, була їжа – сухофрукти, яблука, горішки чи печиво.
Перші кулі нібито з'явились чисто випадково, скляні кулі. Тобто був неурожай яблук, якими прикрашали в основному ялинки, це кінець вісімнадцятого століття, і тоді хтось в Лейпцигу придумав видути кулю зі скла. І ось це така легенда, що ніби з'явилися ті замінники яблук оригінальних. І дійсно в Німеччині з'явилися перші скляні заводи в кінці вісімнадцятого століття, які видували скляні кулі, тоді їх зсередини покривали ртуттю, але щоб вони були яскравими, мали гарний сріблястий колір, ну але оскільки це матеріал шкідливий, то аж в дев'ятнадцятому столітті додумались покривати їх із середини нітратом срібла.
Після жовтневої революції було заборонено такі свята, як Новий рік та Різдво. Традиція прикрашати ялинку іграшками на території Радянського Союзу відновилася лише у тридцятих роках минулого століття. Проте давні традиції надали одіозно-ідеологічного характеру. Працівники музею розповідають, тоді ж в Радянському Союзі відкрили дві фабрики, які почали виготовляти скляні ялинкові прикраси.
Іграшки, які виготовлювали, вони ніби розповідали про прекрасне життя у новоствореній країні в Радянському Союзі. Тому створювалися дирижаблі, літачки, пістолетики, танки, танки, собаки-поводирі. Робилися тоді іграшки не лише зі скла, робилися із пап'є-маше, з картону, з вати в основному. Це дуже старі іграшки, і їх, на жаль, в нашій колекції, крім дирижаблів і кульок із написом ес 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 ер з п'ятикінцевою зіркою, немає.
Нині в незалежній Україні є кілька фабрик ялинкових іграшок, які виготовляють ці прикраси вручну. Їх вироби також представлені на виставці. До прикладу, цього року вийшла нова колекція «Україна єдина». І організатори виставки впевнені, через кілька років ці іграшки займуть почесне місце в колекціях любителів ялинкових прикрас. Анна Бліннікова, Олександр Ватащук для новин на часі.